Вітаю вас, друзі, з вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Я є на Цитаделі. До мене тут підійшов працівник поліції. Представтесь, будь ласка. Хто ви і на підставі чого? Зараз викликаю слідчу оперативну.
Без проблем. На підставі статті 32 частини 2 Закону України про національну поліцію поліцейський має право вимагати осіб віком від 18 до 60 років чоловічої статі пред'явлення нею військово-облікових документів. Ваші військово-облікові документи я поки що досі не бачу.
Дивіться, добрий день. Я хочу викликати. Це дзвонить Остап Стахів. Дивіться, я зараз на Цитаделі. До мене на якійсь військовій машині під'їхали незрозумілі мені люди. Представтесь, будь ласка.
Я вам вже представлявся.
Показуйте документ ваш.
Знімати.
Показуйте на відео.
Знімати.
Я вас знімаю, а документ.
Ви не маєте права.
Давайте показуйте, я окремо подивлюся. Я на відео не знімаю. Кажіть, я хочу викликати слідчу оперативну групу, тут здійснюється кримінальний злочин.
Так?
До мене підійшли без підстави. Просто вони не мають права зупиняти, не маєте права згідно статті 29.
Відповідно статті 32.
Я хочу викликати слідчу оперативну групу на Цитадель. Так, я є журналіст Остап Стахів. Так, чекаю.
Це місто Львів,
Місто Львів, так, Цитадель.
Цитадель.
Цитадель, так. При виїзді на Цитадель, то зразу в заїзд. Так, побачите, біла машина, номера 0256, російська Е і 7.
А в українській
Це місто Львів, Грабовського, 11, так?
Ну.
мові.
Українська Е, так? А що це в нас на номерах ставиться Е?
Українській мові
Буква і перший раз бачу.
Добре, в нас немає української букви такої. Ви говорите російська «и».
Ну і, а в нас ставиться Е першою? У нас якісь слова є на букву Е, скажіть?
Скажіть мені, будь ласка.
Пане букви такої немає.
Ні, ну у нас є початок. Дивіться, що ви питаєте мене? Ви представляєтесь?
Працівники РТЦК?
Не знаю, зараз я буду чекати, хай представляється. Але ну, тобто вони не мають права до мене підходити згідно 29 статті Конституції і 29 перевірка документів — це обмеження прав людини. Обмежити прав людини можуть, коли в них є нормативно-правові документи згідно 31 статті другої частини. Все, я чекаю тоді слідчу оперативну групу. Здійснюється кримінальний злочин 365.
Добре, звернення зареєстровано.
Та слідчо оперативна група, Остап Стахів, Цитадель, чекаю. А ви показуєте свої документи, де прямий ефір, нас люди вже під'єднуються.
Але я чекаю від вас військово-облікових документів.
Я хочу знати, хто, з ким я говорю.
Вам було представлено, що до вас підійшли працівники Галицько-Франківського ТЦК,
На якій підставі? Стаття 17.
а також Львівське районне управління поліції номер Вам було то сказано.
Показуйте ваші документи. Хто ви є? Показуйте документи свої.
Я ваші ще досі не побачив.
Ви до мене підійшли, я до вас не підходив.
Так, але
Ну все, показуйте документи. Стаття 18 до повного ознайомлення. Показуйте ваші документи. Ви знайомі з такою статтею?
17 чи 18 може?
18. Друзі, Цитадель, до мене підійшли працівник поліції і двоє незрозумілих формі стоять. Номера машини 0256, українська А7. Чекаю вас. Хто має можливість, під'їжджайте сюди. Цитадель. Показуйте ваші документи.
Ваші
Ну, стаття 18 закону про нас поліцію. Показуйте ваші документи. Ви до мене підійшли, я до вас не підходив. Показуйте ваші документи. Ви не представляєтесь мені?
Вам представлено було до включення прямого ефіру.
Ви де ваша бодікамера? Де ваша бодікамера? І представляєтесь ваші посвідчення.
Вам треба бодікамеру?
Мене зараз в прямому ефірі сотні людей.
Добре.
Я, звичайно, хочу бачити вашу бодікамеру згідно інструкції. Ви маєте її показати.
Я хочу бачити ваші військово-облікові документи.
Я хочу бачити, з ким я спілкуюсь.
32 частини 2.
Показуйте ваші документи. З ким я спілкуюсь? Зараз я викличу ще Службу безпеки України сюди. Показуйте, з ким я спілкуюсь.
Виключайте, що ви хочете. Нічого забороненого.
Ви мене не маєте права зупиняти. Я нічого не порушував, відповідно, не маєте права взагалі до мене підходити.
Добре, відкрийте статтю 32 частину 2.
Показуйте, з ким я спілкуюсь, тому що я буду повідомляти правоохоронні органи на вас.
Без проблем. Якщо ви розкажете, що до вас підійшли перевірити військово-облікові документи і сказали підставу 32 частини 2.
Все, давайте. Ну, показуйте документи. Те, що я скажу, то я знаю, що я скажу.
Ви кажете, ви...
Ви порушили закон.
Так?
Так. Давайте, пишіть, люди вже під'їжджають, бачите?
Підстава.
Зараз приїде купа людей, приїде поліція, прийде служба безпеки.
Без проблем. Без
Зараз вам ясно там писаю, що ви ходите, де ваша бодікамера, показуйте ваші документи.
ваші військово-облікові документи.
Вимагаю представитись. Ви мені не показали документи і не представились.
Вам було. На самому початку вам було.
Я вимагаю представитись до повного ознайомлення. Цитадель.
Як ви казали, прізвище?
Представитись, стаття 18. Ви ще не представляєте? Звідси, скільки ви злочинів робите? Я ж наберу начальника поліції області вашу. Хай приїжджає, хай дивиться на то все. Ще раз 102.
Ще раз кажу, що...
Дивіться, працівник поліції не представляється, до мене підійшов, порушив статтю 18 закону про нас поліцію. І 7. Представляєтесь? Представляєтесь мені чи ні? Я викликаю слідчу оперативно, не тікайте з місця події. Не тікайте з місця події.
Бачу, що ви зареєстрували звернення.
Чекає слідчу оперативну групу тут. Дивіться, друзі, тікає з місця події.
Так, я бачу, що оператор вказав інформацію, що ви потребуєте СОГ на місце події. Що саме ви хочете зараз зареєструвати?
Підійшли до мене якісь незрозумілі, не представились, я записав це на відео, вони тікають з місця події зараз. Хай приїде слідчо оперативно, хоче.
Що вас уже прийму?
Друзі, дивіться, так, чекаю, чекаю. Друзі, дивіться, зараз дочекаю слідчо оперативно, складу повідомлення про злочин. Тобто до мене підійшли на вулиці, не представились, не показали свої документи. Дивіться, зараз я дам нашу групу повідомлення. Друзі оливкові втекли, незрозумілі, не представились. Працівник поліції разом з ними втік. І саме, що цікаво, не показали.
Отже, друзі, я чекаю слідчу оперативно. Зараз, а ні, то підійду зараз зразу напряму в відділ поліції, побачу, що будуть їхати дуже довго, тоді цей. От бачите, <laughs> йдеш по місту, от, і до мене підходять тут же. Що це таке? Добро, зараз буду переривати ефір, бо побачили ефір наші побратими, максимально телефонують. Я є у Львові. І зараз, друзі, буду писати відповідні правоохоронні органи на те, що невідомі підійшли до мене. Може, це взагалі були якісь диверсанти, мені ніхто не показав жодних документів, мені не представились. І, відповідно, якщо я не бачив жодних документів, хто це, я розцінюю це як диверсію проти мене, як людини, тому що в нас в країні воєнний стан і можуть бути диверсанти з Російської Федерації. Це, от, на мою думку, це якісь з Російської Федерації диверсанти, які не представляються, тому що поліція в нас має представлятися відповідно до статті 18 закону про нас поліцію. Вони, друзі, мають мати, знаєте що? Вони мають мати бодікамеру. Ну, а це плюс працівник поліції вийшов не з машини поліцейської, не з патрульної, там нічого, там просто якісь номера, якісь букви. Дивно, що ще не на цих євробляхах, розумієте? Добро, я потім все детальніше розкажу. Зараз просто мушу збити телефон і повідзвонювати нашим друзям, щоб не так оперативно реагували, як вони зараз там всі пишуть, дивлюся, що їдуть. Друзі, все гаразд, слава Богу. А цей, хто незаконно до мене підійшов, я буду притягувати до кримінальної відповідальності. 365-та. Це перше. Друге, це вимога в мене якихось документів, може, мене хотіли вкрасти якісь документи. Отака, друзі, історія. Будемо розбиратися. Обняв. До речі, для того, щоб вас зупинила поліція, відповідно до статті. Я підійду зараз, сяду в автомобіль. Так. О, зараз заберу тут таку позлітку, я ставлю, щоб сонце не набирало. Отже, друзі, історія така. Відповідно до статті 29 Конституції, ніхто не може порушувати ваші права безпідставно. Згідно статті 29 про нас поліцію, в нас, друзі, перевірка документів – це превентивний захід, це обмеження прав людини згідно 29 статті про нас поліцію. Відповідно до 31 статті частини 2, щоб перевірити вас документи, тобто обмежити ваші права і свободи, поліція має мати нормативно правові різні акти, документи і так далі, тобто якась постанова слідчого на розшук, те, що ви там якісь базі, не базі, тобто ваша якась фотографія, на вас якась заява і так далі, і так далі. Можливо, на вас підозра, не дай Бог, там ще щось, там обвинувальний акт, ухвала суду. Тобто в них мають бути при собі документи наводні і так далі. А це просто я йду по вулиці в парку, і тут до мене підходять і починають Якісь на мою думку, диверсанти з Російської Федерації, тому що я не побачив жодного посвідчення, що мені показали. Можливо, це перебрані. Зараз, друзі, буду максимально повідомленням про злочин писати, щоб перевірили і встановили даних осіб і притягнули до кримінальної відповідальності. Всім, до речі, дякую за підтримку. Поширте це відео, знайте, як захищати свої права. Приєднуйтеся в об'єднання правозахисників людини і правозахисників України, точніше. І також приходьте до нас, коли ми з Жаном оголошуємо курси журналістики, приходьте, навчайтеся, тому що знати свої права, відстоювати свої права, я вважаю, зараз в цей час є актуальним і потрібним. Отак, все, обняв, з Богом, люблю. Мушу дзвонити товаришам, бо бачу, телефони розриваються. Па.